This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Привіт, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати грати гру Noob проти Pro е- Remaster. Тож давайте розпочнемо. Ми в прошлій частині нам ми прийшли до, знову до Бога, і він нам подарував машину. Ми їдемо до хакера отамщувати, за того, що він у нас у мене був виліт. І так. І все, ми приїхали. А предлагаю з вами пройти шість рівнів. Так, це був перший, ми пройшли з вами. Музыка мне, кстати, нравится, она какая-то классная, такая вайбовая вообще. Ультра хорошая. Так. Э, что за капканы? Ну какие-то капканы ви бачили? Взагалі мені не це не нравится. Ого, вот это ускорение. Нам дали ускорение якесь. Давай прыгай, нет, я упал. Грустно. Ого, и у меня с самого начала ускорение, я только я потерял одно колесо. Я сейчас быстро пройду игру. А як ми взагалі їдемо? У нас же колеса нема. Цікаво дуже сильно, конечно. І ми все, ми пройшли цей рівень просто тупо за одну секунду. Да, прикольно. Летимо. Нет! Я не умри, не потеряй ще одне колесо. Ми тепер точно не поїдемо без одного колеса. Ні, не падай. Падать нельзя. Все, ми пройшли. О, ми тепер в якоїсь пустині приїхали, нічого собі. Давай перевертайся. Ні. Фух, мене чуть не впало. Так. Так. Ні, я кудись упав. Ладно. Попытка номер два. Так.
Все, пройшли. Ну тут головне не впасти, тут можна впасти, все, ми пройшли. Поки що ми з вами, друзі, проходимо швидко рівні. Все дуже сильно хорошо. Давай, заїдь сюди. Головне не впасти ні в яку дирку. Либо не попасти в капкан. Нет! Фух, я чого не впав нікуди. Я із-за трави, блін, нічого не вижу, яка внизу самому. Чи це не трава, це пісок, а не, це пісок. Так. Так. Давай. Все, прыгаем. Перепригуй. Фух, я перепригнув. Ура, я пройшов. Тепер ми в якійсь шахті. Так. Помните, як ми в, на відео Нубік проти Про перша частина проходили цей? То ми по частям проходили машинку, а тепер ми пройдемо її в, в одній серії. Так. Ой, давай, пригай. Головне це нікуди не промахнутися. Не впасти на яку дирку. Хоча ми не впали нікуди, ми ось уже пройшли. Все. Ми молодці. Так, перепригуй. Все хорошо. Давай, ого, як я полетів. Перепригаємо ще все. Е, не впади тільки ти не туди. Я чув шахту якусь не впав. Прыгай. Уи, полетели. Нет! Фу, господи, я испугался. Я думав, ми кудись вже впали. Главное, щоб я на яку дирку не впав, куди я падаю. А, все. Все, ми тепер по е, якомусь льодовику їдемо. По зимньому біому. Я надіюсь, це останній рівень, а то тут м, багато рівнів. Все-таки треба скоро серію заканчувати. Куди ми постійно літимо? Це точно машина, це случайно не літак якийсь, я не знаю, який вміє пригати. Хоча літаки не вміють пригати. Такая странная физика, конечно, и логика в этой игре.
Ну, я и в первой части удивлялся от логики этой игры, но э, да ладно. Ой. Де я? Фух, мене чу це я капкан не е, придавив. Ні. Боже, як мені везе, нічого собі. Так. Ще раз давайте розконимося. Уї, полетели! На своєму літаку, а не машині. О, ми кудись приїхали. Що це? Це якийсь хакерський бомж, що це? Ну, проти хакера. Ми приїхали до хакера. Е, давай, убивай, убивай. Ми знову до хакера приїхали. А у нас двойной прыжок є? У нас, оказывается, все это время был двойной прыжок. Так. Кстати, з- друзі, я ви знаєте, що я не замітив в п'ятій часті? Я не замітив це, що Бога не було в п'ятій часті взагалі. Ну, не знаю, може, він там в дальнейших, конечно, уровнях был. Я просто не дійшов, но реально не було Бога в п'ятій часті, ми не бачили. Так. Ну, поки я з вами розмовляв, я вже практично хакера вбив. Так. Перепригуємо. Вони, кстати, чаще спавняться. Це вони, наверное, нам допомагають. Це нам, наверное, Бог допомагає. Убирати ці шипи. Ні, я здох. Блін, я із-за цих е, пуляк хакера я це часто програю. Фух, спасибо. Да нет. Давай еще чуть-чуть осталось. Не, я умер, блин, опять от пульки хакера. Я не встиг перепригнути. Ну, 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 получай. Який странний, конечно, біом у хакера. Він дуже сильно странний. На, получай.
Еще чуть-чуть осталось, ну. Ну же. А последний процент, і все, ми победили. Ура! М, Що це? А, ладно, це давайте в іншій серії почнемо. Ну все, друзі, ми з вами пройшли. Е, Ми в цій часті побачили, як ми покатались на машинки і победили хакера. В іншій часті ми з вами подивимося, що буде. Тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі і всім пока-пока, побачимось.